Ну що, ось і промайнув двадцять п'ятий рік. Сьогодні тридцяте грудня. Кожен рік я дивилася, як люди записують відео, як пройшов рік, яким він був. Знаєте, рік – це термін часу. Це час, який весь час, день-ніч, день-ніч. А ми живемо в цьому. І що я вам скажу? Сказати, що цей рік був поганий, ну, можна так сказати, але що я вам скажу? Я скажу, що це не так, тому що я жива. Живі мої родичі і живі мої близькі люди. Це вже великий плюс і гріх казати, що все погано. Так, нам всім важко. І я вижила, я пройшла через пекло, і я можу таки подякувати. Я можу подякувати Господу Богу, ангелам-хранителям, всім тим силам, які зберегли моє життя. Тому що коли я дивлюсь е- оті фото, то відео а, отого жахіття, отої квартири, в якої була я і моя сім'я, там вижити було нереально. Але ми вижили. Я вдячна всім силам, які зберегли нас, наше життя, в першу чергу. Також я хочу подякувати всім людям, які е, прийшли на той момент і визволяли нас, виламували ті двері і спускали мене, і допомагали. Всім лікарям, які були причасні, які спасали моє життя, які шили, е, вправляли, які боролися, які справили мені мої руки, які вони сохранили мені це все. Я дуже дякую. Я дякую тим людям, яких я не знала до цього моменту страшного, і вони з'явилися в моєму житті, вони приділили свою увагу, свої знання, своє тепло. Я дуже дякую кожній цій людині, яка прийшла мені на допомогу.
Я дякую моїм дівчаткам, моїм в'язальницям, бо вони в першу чергу зорієнтувалися, вони дуже швиденько зібрали мені допомогу, яка змогла вирішити мої проблеми. Бо коли ти лишаєшся на вулиці без нічого, це дуже важко. Бути без допомоги. Обіймаю кожну. Я вас люблю. І, напевно, потрібно ще сказати слова вдячності тим людям, які просто пішли з мого життя. І пішли не тому, що з ними там щось сталося, а тому, що закінчився термін наших відношень. І таке теж може бути. І це я вам теж дякую. І я бажаю вам всім добра. Це, ну, так буває. Хтось приходить в твоє життя, хтось іде з твого життя. І це нормально. І, знаєте, а і ще саме основне, я хочу подякувати сама собі. За те, що я така сильна, за те, що я справилась з цим всім. Це дуже боляче. І, але я через це пройшла. І це ста, мене зробило набагато сильнішу. Набагато. І все, що я роблю сьогодні, це мої відео, мій, мій ютуб, мій тікток. Все, що я там розповідаю, роблю, я роблю для себе, для того, щоб я могла за собою спостерігати. Тому що дуже я багато усвідомила, дуже багато помінялося. Те, що було до вибуху, а, якісь були моменти, де я на щось обіжалась, де я на щось, щось мені не подобалось, і якось я так реагувала не так. Знаєте, я зараз дивлюсь на це все з посмішкою. А люди, е, якщо у мене нема переглядів, якщо у мене мало вподобайок, якщо у мене мало підписок, я не обіжаюсь. Так, іноді так хочеться, щоб було, да. Але я ж не можу бути а, весь час зіркою для вас всіх. Ви не повинні мене, мене весь час любити, тому що я розумію, що я не ідеальна, і я не можу всім подобатися. В першу чергу я маю подобатися сама собі. Я маю бути зіркою для себе. Я можу і я хочу. Тобто я в першу чергу все роблю для себе, для того, щоб мені було зручно розуміти, де я росту, де я не росту. А Ті, хто ставив мені лайки, бо ви мене жалієте, дякую. Ті, хто ставив мені вподобайки а, і пише коментарі, я вас теж люблю. Дякую вам. Я знаю, що є дуже багато людей, які просто дивляться. І вам я дякую, що дивитесь, листайте мене. Це теж прекрасно. Тож, наблюдайте за мною, бо мені самої за собою дуже цікаво понаблюдати. Я всіх вітаю з Новим роком. І в двадцять шостому році, у кінці, я запишу знов таке відео, бо мені буде дуже цікаво подивитися спочатку оце, а потім записати нове. Тож, з Новим роком!